Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! 19 квітня Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять святителя Євтихія, архієпископа Константинопольського. Святитель Євтихій народився в селищі, що мало назву Божественне, у Фригійській області. Його батько Олександр був воїном, а мати була дочкою священника. Святий Євтихій отримав початкову освіту і християнське виховання від свого діда-священника. Одного разу під час дитячої гри хлопчик написав своє ім'я з титулом патріарха і цим якби вказав своє майбутнє служіння. У віці 12 років він був відправлений до Константинополя для отримання подальшої освіти. Юнак досяг успіху у вивченні наук і зрозумів, що людська мудрість – ніщо проти божественного вчення. Він вирішив присвятити себе чернечому життю. Святий Євтихій віддалився в один з амасійських монастирів і прийняв у ньому ангельський чин. За свою суворість життя він був поставлений архімандритом всіх амасійських монастирів, а в 552 році возведений на патріарший престол. Коли при святому благовірному царі Юстиніані готувалося скликання П'ятого Вселенського собору, митрополит Амасійський був хворий і відправив замість себе святого Євтихія. У Константинополі святий патріарх Мина побачив блаженного Євтихія і передбачив, що він буде після нього патріархом. Після смерті святого патріарха Мини святий апостол Петро з'явився у видінні імператору Юстиніану і, вказавши рукою на Євтихія, сказав: «Нехай він буде поставлений вам єпископом». На початку патріаршого служіння святого Євтихія був скликаний П'ятий Вселенський собор, на якому отці засудили виниклі єресі та віддали їх анафемі. Однак через кілька років в церкві виникла нова єресь, яка вчила, що тіло Христове перед хресною смертю і воскресінням стало нетлінним і не відчувало страждань.
Святий Євтихій сміливо викрив цю єресь, але імператор Юстиніан сам схилився до неї, спрямовувавши свій гнів на святителя. За наказом імператора святителя було схоплено у храмі і, зірвавши з нього патріарше облачення, його відправили на заслання до Амасійського монастиря. Після смерті святого патріарха Івана Схоластика святий Євтихій повернувся на кафедру з 12-річного вигнання і знову став мудро керувати своєю паствою. Через 4,5 роки після повернення на патріарший престол святитель Євтихій у Фомину неділю 582 року зібрав увесь клір, дав своє благословення і з миром відійшов до Господа. Церква іменує святителя Євтихія великим подвижником. Він великий своїм істинно християнським терпінням, зі смиренням переносив своє вигнання. Терпів він протягом усього подвижницького життя до кінця своїх днів. Своїм терпінням він вказує і нам на істинний шлях у терпінні через молитву і покаяння, через добрі справи та любов до ближнього, стяжати мир душі, необхідний, щоб вона стала вмістилищем Святого Духа, який преображає людину і приводить до Царства Небесного. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.